Сьогодні в мене огляд намету Terra Incognita Ligera два, також ще декілька відосів сьогодні буду знімати. Погодка така, що йде дощ місцями. От зараз трішечки більш-менш нормально, дивіться, як хмарно сьогодні. Але небо вже світле, не таке темне, не темно-сіре, значить, можна трохи познімати контенту. Terra Incognita Ligera два намет досить прикольний, класний, повне відео вже на моєму YouTube каналі. Піду далі знімати. Бережіть себе, всі мої соціальні мережі, все є, все доступно для, до перегляду, все на виду, в шапках профілю, в усіх соціальних мережах. Все як завжди. Дякую за перегляд, за довіру і за підтримку україномовного контенту. Особливе окреме дякую. Всі промокоди, посилання і все, як завжди, під повними відосами на YouTube. Ну, наче все сказав. Гляньте он, слив скільки. Зараз відос дозніму і одну візьму.